Всім привіт! Сьогодні приготуємо з вами дуже цікаве, смачненьке печиво, яке здивує точно ваших діток. Приготуємо печиво зебра. Ось такої незвичної структури. Поїхали! Для початку нам потрібно сто двадцять грам розтопленого вершкового масла, одне яйце і сто тридцять грам цукрової пудри. Це все гарненько перемішуємо до однорідної маси. Додаємо сто грам крохмалю і сто мілілітрів олії. Це все перемішуємо знову. І поступово додаємо борошно триста грам. Нам потрібно замісити тісто. Ось таке гарне воно виходить. І нам потрібно його розділити на дві рівні частини. Одна буде світла, а в іншу додаємо одну столову ложку какао. І замісюємо до однорідності. Ось таке гарне тісто виходить, і відправляємо його в холодильник на півгодини. Коли наше тісто охолонуло, нам потрібно його розкатати. Не дуже тонко. І потрібно зробити однакові кільця. І так само робимо паралельно з іншим тістом. І все. Тепер викладаємо поступово одне за одним у вигляді такої пірамідки. Спочатку світле, потім темне, ніби зебра. Замотуємо в харчову плівку і відправляємо в холодильник на тридцять-сорок хвилин. Тепер нашу ковбаску ріжемо нахилом, щоб виходило таке печиво.
Ось такі печенюшки виходять і кладемо випікати в духовку при температурі сто вісімдесят градусів на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Все залежить від духовки. Все, наше печиво пропеклося. І все, ось така краса виходить. Ви тільки подивіться, яке воно гарне, золотисте і хрумке. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!
I don't deny there's some.